Старокостянтинові ми проводимо марш вишиванок. Наш марш вишиванок присвячений усім тим борцям за волю України, які віддали своє життя. Небесній Сотні, голові Старокостянтинівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Герою Небесної Сотні Сергію Бондарчуку, усім тим патріотам, правоохоронцям, військовим, які віддали своє життя за неньку Україну. Вишиванка є символом України, вона є оберегом України. І саме вишиванка є якраз тим, скажімо, прикметою титульної української нації. Усміхненим і у вишиванці ми запам'ятали Сергія Бондарчука, голову міської організації «Свободи». Саме у любові до вишиванки він показав свою любов до України. І своїм подвигом він довів, що Україна для нього понад усе. Сьогодні всі ми вийшли на марш вишиванок для того, щоб відчути енергетику цього вбрання. І саме енергетика цього одягу, який є оберегом українців, буде надавати нам сили для боротьби з внутрішнім і зовнішнім ворогом України. Я впевнений, що ми будемо гідні пам'яті усіх героїв. Я впевнений, що ми будемо любити Україну так, як любили її вони. Я хотів би зараз попросити всіх шанувати хвилиною мовчання усіх героїв, які поклали свою голову за нашу батьківщину. Дякую. І я хотів би, щоб ми зараз відпустили ось ці синьо-жовті кульки до неба, як пам'ять про усіх наших героїв. Відпускайте. Вічна пам'ять героям. І я хотів би надати слово народному депутату України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігорю Сабію.
Дорога українська громада, дорогі брати і сестри українці. Перш за все, сьогодні вітаю вас з нашим великим святом, за яке ми довго боролися, за яке довго боролися мільйони і мільйони українців, з Днем Конституції України. Україна якраз і є колискою демократії. Україна дала світові першу конституцію, автором якого був, якої був Пилип Орлик. Власне, зараз ми, українці, повертаємося до своїх джерел. Ми повертаємося до своєї справжності, до своєї сутності. Ми починаємо усвідомлювати, що ми, українці, не тільки за духом, за тілом, але і за кров'ю, і за духом. Українська вишиванка, українська мова – це і ті речі, які найперше вирізняють нас серед представників інших націй. Вдягаючи вишиванку, це однаково, як ми вдягаємо на себе нашу українську душу. І є дуже приємно, що нарешті українці перестають встидатися того, що вони українці, перестають боятися того, що вони є українці, а починають пишатися тим, що вони є українці. Починають пишатися нашою мовою, починають пишатися нашим прапором, починають пишатися нашою вишиванкою. Я переконаний, що зараз на нас дивляться всі ті мільйони і мільйони українських героїв, які віддали своє життя за те, щоб українці пишалися тим, що вони є українці. Їхня смерть не була намарною. Зараз відроджується з попелу, як той фенікс, наша українська держава. Так, ми ще багато маємо пройти мук, ми ще багато, можливо, навіть і смертей маємо покласти на вівтар України. Але це, ця жертва буде оправдана. Тому що ті молоді козачата, ті молоді дівчата, які сьогодні вже від маличку знають, що вони є українці, за ними майбутнє. Вони, власне, і побудують ту велику українську державу. Українську не лише за зовнішністю, але за своїм найперше змістом, духовним змістом. Державу українського народу на засадах соціальної, національної, історичної справедливості, в якій кожен українець буде відчувати, що він є господар і що він є захищений. Державу, яка буде захищати українців по всьому світу, як заповідав Шевченко, і в Україні, і не в Україні сущих, яка буде дбати за мертвих, за живих і навіть ще за ненароджених українців. І, власне, ця держава і буде найкращим пам'ятником всім тим мільйонам і мільйонам українських героїв, які віддали своє життя за Україну і зараз продовжують віддавати. Слава героям України! Слава Україні! Слава Сергію Бондарчуку! Герої не вмирають! Всім вам дякую! Слава Україні!
Я запрошую до слова голову Старокостянтинівської міської організації «Просвіта» імені Тараса Шевченка Лідію Ярохно-Проказюк.
Шановне товариство, ми сьогодні зібралися тут для того, щоб вшанувати наших героїв, героїв Небесної Сотні, героїв тих, хто сьогодні гине за нас, за наше оце мирне українське блакитне небо, за усмішки оцих діток, що тут біля нас, що є нашим українським щасливим майбутнім. І вчора, до речі, сталася та подія, яка передувала, е, початок якої в листопаді, який відбувся, то, можливо, і події розгорнулися зовсім по-іншому. Але історія не має такого поняття, як «якби». Але, звичайно, підписання асоціації, е, документу про асоціацію членства у Євросоюзі це не є самоціллю і не є метою Майдану. Це тільки був той детонатор, що підсилив наші почуття національної гідності, і тому сталася революція національної гідності. І саме за гідність нашу, нашої держави, нас усіх віддали ці герої своє життя. І на табачники, і тому то я розумію, що треба не на них надіятися, на нас усіх. Відповідальність лежить на кожному з нас. У благополучній такій країні, як Сполучені Штати Америки, колись президент Кеннеді сказав: не питайте, що дала вам Америка, а питайте кожного з нас, що ви дали Америці. Наша Небесна Сотня і всі наші герої дивляться на нас із небес і питають, що ж кожен з нас зробив для того, щоб Україна була Україною і щоб ми справді були гідними їхнього подвигу і гідними справжньої, незалежної, соборної, неподільної України. І починаємо кожен із себе. І ще хочу сказати, на жаль, гинуть наші, наші найкращі, гинуть завжди найкращі. І мені нелегко ці слова казати, бо в мене син військовослужбовець, а ви розумієте, що це сьогодні значить? Але пам'ятаймо, та нація, яка не здатна посилати на смерть своїх синів, не має майбутньому, не має майбутнього. Тож будьмо гідними їхньої пам'яті. Слава Україні!
Я хочу подякувати всім, всім вам за те, що ви прийшли підтримати цю прекрасну акцію і підтримати, вшанувати пам'ять героїв, підтримати усіх тих, хто зараз на передовій, бореться з ворогом, і підтримати всю Україну. І на завершення я хотів би, щоб ми всі разом з вами виконали ще раз наш національний славу.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.